Коли почались складнощі?
Складнощі з арбітражом?
Чи все було прям піздато?
Та все було піздато. Навіть 22-й рік все було ахуєнно.
Луну арбітража, яка падала?
Вот, до Луни ще дійдемо.
Ага.
Я підняв десь. У мене 300 тисяч деп.
Ага.
Я не пам'ятаю вже, які там зв'язки були. Я дійшов десь до 700 тисяч, це вже пік, біток 65, може, пам'ятаєш, 21 рік.
Це статистика. Сюда, блядь. Ми про гривні, якщо що, пацани. Да, помню. Це хай 21 рік, осінь, да?
Да. І тоді був арбітраж на FTX, Lux монета, може, знаєш, LooksRare NFT Marketplace.
Щось. Да.
Ну, я недосвідчений малий піздюк, який підняв легко гроші, постійно крутив на дуже великі суми, тобто нам 300-400 тисяч на 50, 70, 80% свого депозиту, купляю Lux на 300 тисяч, ні, на 200 тисяч. І відправляю його на FTX депозит адрес, але в мене був скопійований контракт, адрес монети. І я просто спалив 300к.
Бля.
Залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв 30 років.
У мене була подібна історія. На 50 салам.
Бля.
Те ж саме. Ну, це піздець неприятна хуйня.
У мене постійно така хуйня була, я не знаю, на контрактах десь лишив, може, 1400. Через те, що в буфері обміну було скопійовано, неуважний.
Я не знаю просто, як це попередити. Бабки — це ж бабки, це цифри їбучі, а ти якби повинен кнопкою оцінити початок, кінець адреси.
Да.
І ти ж постійно теж дуже багато вставив вивів.
Ну, просто в мене така, як то, діяльність була, що постійно потрібно виводити, депозитити з бірж на біржі, і воно путається іноді, і так ставалось. Ну, це частина гри.
Як ти це відчував в той момент?
Та я охуєл тоді.
<laughs> Типа як? Ти такий думаєш, бля, ну треба точно що-то купити собі.
Та ні, я нічого раз тоді не купив.
Хотів відкупити, там, відбити срочно, там, не знаю.
Ні, просто в мене паніка була, я не знаю, що зі мною твориться. Просто, блядь, я половину депу <laughs> спалив на адрес, відправив. Ну, це не норм. І серія подій почалась, що я відкрив ще для себе ф'ючерси на FTX, і, бля, почалось. З 300 тисяч я доходжу до 150 за місяць.
Це ти лудиш просто, типу?
Да, просто лудив на фьючах.
Типа, от без якихось розумінь, типу, long short.
Та які б... <laughs> Просто вверх-вниз собі сидів, торгував з 10-15 плечем. От, вйобую так 150к, і теж пробую арбітражити, в мене не виходить, і далі вже починаю на дексі торгувати. Але на дексі теж десь вйобую ще десь 1100, в мене лишається 50.
А от в цей період, що, не було арбітражних нагод, що ти цій хуйні?
Вони були менші просто. А я вже привик, що, блядь, я по 10к в день заробляю. Ну, піздець. Ахуєнно.
<laughs> І типа,
Я не можу заспокоїти. Ну як, я заробляв 10к, зараз я сижу вже без бабок 0.